Критика вокалу. Як правильно до неї ставитися? Критика вокалу важлива для прогресу. Навіть люди з абсолютним слухом та унікальним голосом не здатні зразу ж співати ідеально. Потрібно відрізняти конструктивні зауваження від хейту. Наші педагоги школи вокалу радять своїм учням звертати увагу на три основні чинники, які потрібно пам'ятати, коли звучить критика вокалу. Перше. Зрозуміти, хто вас критикує. Друге, як критикують. І третє, навіщо їм знадобилося вас критикувати. Хто критикує? Це можуть бути люди двох типів. Музичні профі. Кваліфіковані вокалісти зазвичай не тільки висловлюють свою точку зору, але й дають корисні поради. Це те, що варто запам'ятати, і навіть якщо не погоджуєтесь, обміркувати згодом і спробувати застосувати. Диванні експерти. Люди з так званою унікальною ерудицією, яка нічим не підтверджена. Це особи, що дуже гостро відзначають помилки, зводять свою думку до абсолюту та намагаються за рахунок інших здаватись кращим. Як критикують? Як не дивно, але професіонали не завжди рвуться коментувати чужий спів, навіть якщо помічають багато огріхів. Вони самі проходили цей шлях і розуміють, як краще давати пораду новачку. У такі моменти потрібно вслухатися в кожне слово, адже ви можете почути оптимальне вирішення проблеми, яка гальмує ваш розвиток як вокаліста. Коли до розмови вступають диванні експерти, слухати їх потрібно лише якщо бажаєте розуміти, як не треба говорити. Але то швидше стосується мистецтва риторики, а не вокалу. Навіщо їм це? Якщо з вами ділиться своєю думкою і зауваженням професіонал, робить це доброзичливо і дає корисні поради. Радійте, це безсумнівна ознака ваших перших успіхів. Значить, ви чимось впали в душу цієї людини, зачепили її, звернули на себе увагу, і він вирішив вас підштовхнути. Якщо вас критикує спеціаліст, просто зрозумійте, що так зазвичай роблять люди, яким недостатньо визнання. Така критика викликана бажанням звернути на себе увагу. І не більше. І запам'ятайте, головний критик – ваш учитель вокалу. Його зауваження і рекомендації завжди спрямовані на те, щоб поліпшити вашу майстерність. Навіть на пробному уроці вокалу викладач докладає максимум зусиль, щоб допомогти вам вдосконалитись. Приходьте на заняття, щоб переконатись на власному прикладі.